Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу зняти відео про автомобіль Mitsubishi Grandis. А, це такий компакт-вен, мінівен на сім місць, буває на шість місць. Трохи стислої інформації. Габарити. Довжина приблизно чотири метри вісімдесят сантиметрів. Тобто, коли ви там будете собі вираховувати довжину гаража, орієнтуйтеся на чотири вісімдесят. Якщо буде фаркоп, плюс десять сантиметрів. Висота приблизно метр сімдесят. Я маю метр вісімдесят, тому теж уважно, коли ви поставите зверху багажник на дах, то він десь буде сорок сантиметрів, то у вас сумарно буде десь, може, навіть два тридцять. Тому теж орієнтуйтеся по габаритах своїх там брам чи парку місць. По ширині, якщо брати максимальний габарит від края дзеркала до края, десь приблизно два десять, там два нуль сім. Кліренс по заводу в нас йде десь приблизно шістнадцять сантиметрів. Цей автомобіль трошки-трошки припідняли так, десь він має вісімнадцять, тобто, по суті, це майже кросовер, але в нашому випадку з переднім приводом. Одразу про привод. дев'яносто дев'ять, мабуть, відсотків автомобілів, які є на нашому ринку, це буде передній привід. Десь там для Японії на правому кермі були повноприводні а, варіації. Навіть в Україні я десь там зустрічав в Херсоні, здається, був е, варіант, але там був свап, свап повного приводу. Так. Давайте пару слів про плюси та мінуси. Перший плюс, як для мене, це дизайн. Це дизайн від Олів'є Бле. Це людина, яка відповідала за дизайн таких культових автомобілів, як Mercedes у кузові дабл ю сто сорок та й ряд Мерседесів далі. Я не дуже люблю Mercedes, але дизайн у них, на мою думку, дійсно класний. І Grandis у нього вийшов суперорганічним, бо просто вдумайтесь, дві тисячі третій рік, зараз на дві тисячі двадцять третій рік, двадцять років моделі, і вона все ще актуальна. Бо ми маємо щось схоже типу S-Max, і S-Max, здається, випускається по сей день, десь років, може, там дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого, і він має дійсно в чомусь схожий дизайн, але це двадцять років тому автомобіль вийшов. Випускався він приблизно до десятого-одинадцятого року. А, на жаль, зупинилось після цього виробництво цього автомобіля, бо у Mitsubishi вийшла кілер фіча, і це був Outlander а, другого покоління.
І дійс-, і дійсно та, е, та машина мала теж, е, опціонно три ряди, і то вже був кросовер, і почалася ера кросоверів, які перетягнули на себе, а, увагу споживачів. Хоча, вже повторюсь, з кліренсом десь вісімнадцять після того, як я його підняв, він став дійсно як кросовер. Тому що ця машина має систему стабілізації, вона має також імітацію блокування диференціалу, і жодного разу ніде не застряг, я завжди виїжджав сам. Тобто це, е, головний плюс. Другий плюс – це салон. Про салон ми поговоримо окремо. Це повноцінні сім місць або шість в різних комплектаціях. Що по мінусу? Перший мінус – це кузов. Це старий японець, тому купуючи такий автомобіль, задня частина понизу, е, потребує уваги завжди. Тобто, е, треба закладати в бюджет, не знаю, триста-п'ятсот доларів, щоб зробити все по максимуму. Тобто зачухати до метала, покрити х-, якісними м-, матеріалами. Далі. Арки, як майже на всіх старих автомобілях та японських, арочки тут трошки підтирати починає в нас бампер і починається нюанс. Також бувають нюанси з задньою кришкою. Вона теж може трошки ржавіти, тому треба дивитися ось ці всі кромки обов'язково. Вона вже фарбувалась, тут трошки вже я додав. Також бувають проблеми з, е, двигунчиком очисника заднього. Тут сюди потрапляє, е, волога, бо тут у нас десь іде форсуночка, от форсунка заднього омивача, все сюди лється, тому іноді, е, треба зняти двигунчик та вал дістати та почухати його та чимось там змастити. Коли, коли купуєте такий автомобіль, одразу перевіряйте, що у вас там по запасі. Бо вона знизу, вона все теж ржавіє, я її відновлював, тобто піскоструїли, все розбирали, все робили. І кріплення, бо шанс, що ви десь в дорозі знімете цю запаску, якщо ви цього не робили, він дуже маленький, тому що там все ржавіє, все кородує, тому це треба теж змащувати. Я, я це робив рік тому, і я вже зараз відчуваю, що треба, <laughs> треба, треба це все повторювати. До речі, задні фонарі, вони діодні, і жоден з діодів ще не перегорів. Вони всі працюють. Це супер, просто супер результат.
Ну що, переходимо до найцікавішого, до салону. Салон — це дійсно перлина цього автомобіля. Тут просто шикарний старенький велюрчик. Я просто суперкомфортний. Ось посадка. Я маю сто вісімдесят сантиметрів зросту та десь дев'яносто кілограмів, тобто така середня комплектація. Ось я сиджу, для мене це а, дуже зручно. Кермо регулюється вверх-вниз. На жаль, виліт не регулюється, але по висоті більш ніж. Все під рукою. Що стосується посадки за кермом під час руху, я сиджу не дуже займаючи багато місця. В мене все під рукою. Я можу дотягнутися до блоку клімата, до радіо, до куліси, до всього. Тут я маю два підстаканника, тому що я дуже люблю в дорозі чогось там пожерти, попити. Підлокітник регулюється. Все ви бачите. На ходу авто дуже м'яке, але тим не менш воно слухається і, можливо, за рахунок ваги, а це близько двох тонн, на трасі, навіть на великих швидкостях автомобіль себе почуває дуже спокійно, і я як водій почуваю себе теж а, дуже добре. Що тут ми маємо? Маємо круїз-контроль, він вже довстановлювався. Так, це японець, тому, на жаль, ось що трапляється у нас з кермом. Це нормально, тому я хотів перешити, але трошки не встиг. Якщо купуєте цей автомобіль, одразу, одразу десь на Аліекспресі треба купити ось таку от розеточку, бо вона дуже-дуже зручна. В мене тут йде зарядка на телефон. І також можна встановити собі A U X, як я зробив, через Bluetooth на A U X до рідної магнітоли. Все супер. Так, ну тут вже встановлено дзеркало з відеореєстратором, та також задня камера, бо її тут нема. До речі, були дуже жирні комплектації в Японії з двома люками та навіть з трьома камерами. Просто вдумайтесь, дві тисячі третій рік. Дві камери попереду, по кутах і одна камера позаду. До речі, по комплектації. Ну, це така, я б сказав, розповсюджена комплектація. Тут є підігрів передніх сидінь, два положення, до речі. А, йде у нас клімат передній. І ось у нас є ще клімат задній.
який я можу вмикати або вимикати, якщо там діти граються. Маємо чотири склопідйомника, і тут така цікава річ, що я зі, з боку водія маю автоматичне склопідйомника, а пасажири ні. <laughs> Тому я можу одним натиском закрити чи відкрити вікно повністю, а пасажири ні. Отак от. Що ще? Регулювання складання дзеркал, підігрів дзеркал, підігрів е, заднього вікна, стабілізація. Є ось така штучка. От, до речі, на дорестайлах вони якось так частіше зустрічаються, як мені здається. Це е, тен, який трошки допомагає прогріти салон, коли автомобіль холодний. Я дуже рідко е, користуюсь, тому що попередній власник палив автомобілі і трошки так починає пованювати. Тому не паліть в авто і взагалі не паліть, воно вам не до чого. Також одразу з проблем. Тут е, там стоїть двигунчик, який регулює заслонку на обігрівачі. І згодом воно перестає нормально працювати, тому теж там іноді хтось там розбирає, змащує. Не завжди це допомагає, на жаль. У мене працює. В мене двісті сорок п'ять тисяч пробігу, в мене дві тисячі сьомий рік, в мене це працює. Ну, чи буде працювати далі, це питання. Отут, до речі, на якихось ринках, не знаю на яких, могла йти розеточка. А тут, до речі, ще маємо такий бардачок невеличкий для всіляких таких штук непотрібних. Що ще? Маємо тут, як в маршрутці, щоб вам передавали за проїзд, отакий зручний бардачок. Маємо отут бардачок, де всякий там мотлох можна покласти. Там і доступ до фільтра салону. Нормально, доволі, доволі просто він змінюється. Тут така маленька, маленька шухлядочка, два підстаканочки. Тут, мабуть, для олівця для якогось. Трошки замаленькі вони, тому якщо там а, кава, то без проблем. А щось побільше вже, вже є нюанс. Тут є в нас для окулярів така от вельми приємна шухлядка. Ну, я, у мене їх декілька тих окулярів, тому я і тут зберігаю. Переходимо на другий ряд.
Такі автомобілі купуються для е, сімей, тому як я можу тут усістися сам за собою? Ну, просто по-царськи. У мене є такий столик, у мене є іграшки. По сидінню я можу відрегулювати наклон і навіть ось я тут. Тобто в дальній дорозі це супер. Плюс, якщо я відкинувся, я можу, подивіться уважно, зробити так. І це просто супер. До речі, якщо треба щось перевезти, тут покласти, ми можемо зробити ось так. І тут щось влізе. Далі. Ряд регулюється ще й по цьому положенню. Тому щось велике веземо. Тут у нас дитина, а може тут навіть і я сяду. Ну так. Краще, ніж в маршрутці. Але при цьому ми маємо просто величезний багажник. Те саме і з тієї сторони. Теж все піднімається, все регулюється. Маємо ми тут також, о, перепрошую, підлокітник. Тобто можна дуже класно сісти. Тут, до речі, так, також а, м'яка основа, не якийсь там пластик і так далі. Ну і тепер переходимо в багажник. Так, зараз килимочок на вихід. Дуже, дуже так часто я бачу, що в семимісних автомобілях компактних відкривається ось звідси просто сидіння. Тут ні, тут трошки інакше. Робимо раз, робимо два. Робимо раз, робимо два. Я одразу вам покажу, як можна сісти, як, як я влізу сам за собою. Все дуже просто. Я відкинув, від'їхав. Ось погляньте, що ми тут маємо. А ми маємо навіть печечку для ніг. І ось я залачу. Оп. Я сів. Що в мене тут є? У мене тут є комфорт. У мене тут є повітря холодне чи тепле, що там мені треба. Є ліхтарики. І зараз я сам себе закриваю. І ось я тут. Мені комфортно, дуже багато місця. Навіть я можу відрегулювати по наклону спинку свого сидіння. Що вам ще треба? Є підстаканник, підлокітник і є шухлядка. Ну, в шухлядці мій мотлох. Такі справи. Щоб вилізти, все просто. На гачок.
Дуже часто а, люди так трошки бояться, що якщо буде сім людей в салоні чи шість, то не залишиться нічого від багажника. Але дивимось, у нас тут є по ширині метр десять, по довжині до самого сидіння ми маємо сорок три сантиметри, але по підлозі ми маємо шістдесят сантиметрів. В мене <laughs> в Chevrolet Aveo був менший багажник в кузові хетчбек. Ну і по висоті у нас тут просто щось неймовірне, сто десять. І тепер трошки замірів багажника мінусів. Маємо тут ось таку ось сходинку на десь дев'ять сантиметрів. Тобто треба це теж враховувати. Але ми маємо просто до цієї сходинки сто сантиметрів. А до сидіння, зараз воно так відкинуте, сто двадцять. Тобто реально сто двадцять це максимально ми сидіння маємо назад. Далі, по висоті. По, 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 по проєму ми маємо вісімдесят п'ять, але якщо щось високе треба вести, то ми маємо метр. Тобто квіти на дачу, там щось там таке. Тут ми маємо сто десять, зверху ми маємо всі сто тридцять сім приблизно. Бо якщо ми кинемо діагональ, то діагональ приблизно сто шістдесят. Не можна скласти, е, другий ряд, але можна його посунути вперед. І що ми отримаємо? Ми отримаємо так, десь приблизно сто шістдесят сантиметрів. Це понизу. Ну, а зверху так, може бути навіть там, а, ну, десь сто шістдесят п'ять. І що, що дуже зручно, тут можна щось високе буде поставити десь сто дванадцять сантиметрів. До речі, я сто вісімдесят. Ну тут так, трошки машинка стоїть під кутом, але я проходжу.
Що стосується безпеки, то тут передні подушки, тут шторки, тут ізофікс.
Поговоримо трошки про технічну частину цього автомобіля. На вибір було два мотори. Це дволітровий дизель від Volkswagen, близько ста сорока кінських сил він має. І він йшов з шестиступеневою механікою. І найбільш популярний, е, двигун це два і чотири літра, чотири джі шістдесят дев'ять, е, шістнадцятиклапанний двигун, який має близько сто шістдесят п'ять кінських сил, та крутного моменту там близько двохсот двадцяти. А це старий двигун, він ще йде з чавунним блоком.
А, з мінусів треба регулювати клапани, тому якщо ви маєте Г Б О, а Г Б О це мотор переварює просто на ура, то десь там кожні тридцять-сорок тисяч кілометрів, то треба не забувати про регулювання. Гарна сторона — це те, що регулюється простими щупами, без ніяких там стаканчиків і так далі. Що стосується трансмісії, які йшли з мотором два і чотири, то це або механіка на п'ять ступеней, або це автомат Aisin на чотири ступені. Це найбільш е, бажаний варіант, тому що, як це не дивно, але автомат тут е, ходить трошки краще за механіку. Тому, на мою думку, два і чотири на автоматі то є найкращий варіант, тому що без проблем ставимо Г Б О. А, давайте одразу про розхід пального. То на трасі реально, якщо їхати десь сто двадцять, це дванадцять літрів газу. Якщо їхати в районі дев'яносто сто, то можна навіть в одинадцять літрів газу влазити. І це я зараз а, говорю про загрузку чотири людини, скарб, який ми беремо з собою на море або в гори, і це клімат-контроль, який в нас не вимикається. А от в місті так, бо а, у Харкові, особливо коли так трошки вже зимно, то в мене виходило десь близько шістнадцять-сімнадцять літрів на сто кілометрів. В принципі, в принципі, для такого автомобіля, я вважаю, це нормальний а, результат.
Підвіска тут незалежна. Позаду в нас е, така доволі надійна підвіска, і туди не лазили, аж допоки я автомобіль не підняв, і ми не змогли відкрутити болти регулювання розвалу заднього. І прийшлось там трошки вирізати, трошки міняти сайлентблоки, але реально вона була рідна. Тому не нехтуйте, будь ласка, регулюванням заднього розвалу та змащуванням болтів, які там є.
Також, якщо купуєте такий автомобіль, перевірте а, опори передніх амортизаторів. Вони знаходяться під капотом, під жабо. І, на жаль, при зміні амортизаторів не завжди міняють опори. Бо туди також е, заливається вся вода, весь бруд, і вони теж кородують. І максимум двісті тисяч, що вони ходять, бо в мене був такий нюанс, і це неприємно. Трохи поговоримо про ресурс деталей. Ну, двигун, все від масла, все від олії, яку лили до вас, все від режиму експлуатації. В принципі, свої там триста п'ятдесят мотор ходить.
Може під, піджирати е, олію на трасі. Це нормально, як мені здається. Бо цей автомобіль, якщо їхати сто кілометрів на годину, він не бере. Якщо вже їхати сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят і далі, а ця автівка може їхати навіть і сто вісімдесят, і сто дев'яносто, там вже починає піджирати, тому що, не забувайте, ще й чотири ступені в автоматі, тому на швидкості сто двадцять ви вже маєте три тисячі обертів, і вже ці двигуни в руках, тому не забувайте про це. Автомат ходить теж нормально, двісті п'ятдесят триста ходить, тут двісті сорок три, автомат ще походить. А, стойки та все інше, як на всіх автомобілях, там якісь там гумочки по стабілізаторах, ще щось. В принципі, свої там п'ятдесят тисяч воно ходить. По стойках, ну, в принципі, може навіть і до ста вони ходять. Пружини так, вони трошки починають просідати, особливо е, з задньої частини автомобіля або позаду. Там завжди якийсь там вантаж, ще щось, і з рочками так, вони трошки просідають. Попереду, в принципі, свої там двісті тисяч, воно все ходить. А, в мене на двохстах двадцяти тисячах лопнула пружина, я доїхав додому, і, і пружина, і амортизатор під заміну, бо амортизатор просто повело за ці шістдесят кілометрів, тому теж е, слідкуйте, іноді дешевше поміняти а, пружинки, вони не дуже тут дорогі. В цілому а, цей автомобіль, він не виходить дорого. Зараз дуже багато є, багато є всього на розбірках, можна з Європи, з Польщі щось там притягнути. А, пройшли часи, коли а, фара могла коштувати п'ятсот доларів. Зараз це все набагато дешевше. Для розуміння, десь в сто доларів мені а, став один фонарь задній та двигунчик а, омивача. До речі, якщо ви купуєте до рестайлінгу, то у вас, скоріш за все, тут ще буде вантажний двірник. Він буде дванадцять міліметрів. Тут же я його підточив під дев'ять, тому що не завжди ти можеш знайти дванадцять міліметрів двірник у будь-якому магазині. А також без проблем можна поставити веєрні форсунки. Це зручно, бо оригінальні форсунки на дорестайлінгу вони просто льють в, в дві струї кожна, і це просто жахіття. А плюс до ресту, до речі, це звичайні рейлінги. Так вони не завжди будуть в комплектації, але тут вони є.
Тому що після рестайлінгу тут вже будуть такі оригінальні релінги і багажна система на них така трохи дорожча. До речі, про колеса. Стандартний розмір, якщо ми беремо шістнадцять диски, це двісті п'ятнадцять на шістдесят на шістнадцять, але е, такий теж стандартний для кросоверів з нульових розмір двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять на шістнадцять сюди чудово стає. Ви отримуєте майже сантиметр а, кліренсу. То в мене такий розмір, тут вона така вже лиса, а от зима прям супер просто і на вигляд, і по відчуттях. І, до речі, з такою резиною в мене спідометр майже не бреше. А, така собі компенсація, так, і при швидкості сто двадцять на спідометрі в мене реальна швидкість, ну, десь сто сімнадцять. Тому а, такий маленький плюс. Ну і по трасі це просто супер, тому що комфорт за такі гроші, до речі, про гроші. Такий автомобіль в Україні коштує приблизно шість з половиною — сім тисяч доларів, такий більш-менш. Є космонавти, які хочуть там по дев'ять з половиною, по десять, але я не знаю, що має бути в Грандісі за такі гроші. А, що, що, щось там понизу є навіть в районі там чотирьох-п'яти, але мені здається, що то будуть трупи. А так от по трасі просто їде машина, вона просто стелить по трасі, супер класно. В мене були дні, коли я виїжджав о дев'ятій ранку з одного боку України, а приїжджав о четвертій ранку з іншого, з іншого боку. Там не так уж, щоб дуже багато було кілометрів, але там тисяча триста було, і ми десь там зупинялись, гуляли і так далі, то в авто я відпочивав. Відпочивав після прогулянок, і для мене така дорога, вона, вона не була тяжкою. Тому, якщо вам хочеться з комфортом, з сім'єю кудись там їхати, особливо після війни, після перемоги, поїхати на море чи в Карпати, це супер. Це комфортно, це недорого, а з ГБО це ще й економічно. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились до кінця це відео. Дуже хочеться, щоб воно було корисним для когось, хто обирає такий автомобіль. Я сподіваюся, що я трошки так допоміг з інформацією. На все добре, хай щастить!